Це взагалі неадекватна історія, це ненормальні явища. Ніяких пояснень заробітку і якимось незаконним діям на цій сфері бути не може, тому що це дуже чутлива сфера. Це не бізнес, це не про гроші, це про життя людей, про життя наших військових, про стан гуманітарний тих людей, коли ти приїжджаєш, ну, бачиш реально, що там відбувається, що на цьому не можна мухлювати, заробляти. Тому це, я скажу, що і насправді таких кейсів не так багато. Просто взагалі про корупцію, про Україну можна багато спілкуватися в Європі, тому що це все дуже відносно. Хто там вів діяльність в інших країнах, не будемо казати, які, я під великим питанням, де більша корупція. Ці моменти просто багато людей висвітлює, і якісь поодинокі приклади шахрайства, вони кидають тінь взагалі на всю галузь. І це факт, тому що ми співпрацюємо з великою кількістю організацій. Ми їх всі перевіряємо, ми відслідковуємо, тому що ми і самі отримуємо допомогу і являємось хабом, передаємо далі. Тобто ми перевіряємо повністю шлях того, що ми передаємо від початку, від складу і до останньої людини, яка взяла в руки допомогу.